2 доби нас утримували російські війська і 18 ДНР.
Я спілкувалася навіть з тими ДНР, в мене була навіть раз можливість, я подзвонила на номер, з якого він дзвонив, я почала його просити, що от, якщо буде така ситуація, чи можу я приїхати за братом, от я розказала, яка ситуація в сім'ї, його хочу забрати. Він сказав, такої неможлива така ситуація. Він сказав, що краще, що він буде тут, поки його не виміняють офіційно, типа власті.
Було тяжело, коротше. Що могли, ми більшість витягували, як могли, виходили з різних ситуацій углів, як трикутський треугольник. Були такі ідеї, були і обіжали, і так далі. Ну, слава Богу, що я прийшов на свою батьківщину, на наші землі. Я захищав і буду захищати до кінця.